Усі часи місцем захисту для людини була церква. І саме церква давала прихисток тим, на чиє життя несправедливо посягали. Сьогодні в Україні досить складна ситуація. Що в такій ситуації робити церкві? Молитися – це добре, але ще потрібно діяти. Тому церква Царство Боже разом з Волинським обласним благодійним фондом «Дитяча місія Україна» вирішили допомогти дітям зі Східної України відволіктись від напружених політичних подій і покликати їх в гості на весняні канікули.
Every move I make, I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Singing na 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 na. Every move I make, I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Yeah, every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Yeah, waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na. Every move I make, I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you.
Як це все відбувалося, дізнаємося у сьогоднішньому випуску телепрограми. Перше питання, яке у нас виникло, коли ми запросили дітей, де їх поселити? Тоді у помічі стало керівництво Луцького району. Вирішили, що діти проживатимуть у Лаврівській школі.
Канікули у школі? Щось не дуже весело, подумаєте ви. Але команда волонтерів Церкви Царство Боже та Дитяча місія Україна зробили все можливе, щоб створити затишок у класних кімнатах.
Сьогодні більше двох десятків молодих людей приїхали для організації дитячого табору в селі Лаврів. Вже завтра ці діти приїдуть і будуть насолоджуватись цією роботою, яку ми зробили для них.
Цілий день ми е, готували табір для діток, прикрашали е, всі кімнати, розстеляли ліжечка, клали е, різні е, іграшки їм на подушки. Ну, тобто готували їм табір і готували всі умови для того, щоб їм було комфортніше і затишніше тут. І зараз вже з нетерпінням їх чекаємо.
Щоб діти відчули, що на Західній Україні їх чекають з радістю, група молоді вирішила зустрічати їх на вокзалі. Потім всі разом вирушили у церкву на сніданок.
Why'd you always talk about the wrong way in and the wrong way out? It's only gonna be as easy as you make it for yourself. Talk, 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 don't you know where you wanna go? Start something new, don't you know where you wanna go?
Організатори відпочинку поставили перед собою ціль не тільки зробити хороший відпочинок для дітей, а також збагатити їхні культурні цінності. Тому вся програма розпочалася в понеділок вранці. Діти мали можливість побувати у Волинському театрі ляльок, потім вони прогулялися центральними вулицями міста, а також відвідали екскурсію у замку Любарта.
I've been thinking of a way to get out of what I have made. If only I could tell myself to be a little more productive. Talk, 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 don't you know where you wanna go? Start something new, don't you know where you wanna go? What did I teach you that money didn't know? And what Have you learned of how far it goes? They're my kids, you know. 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 What did I teach you?
Хто з дітей не мріє провести цілий день у розважальному центрі? Цю мрію ми вирішили втілити вже у другий день табору. Ось що з цього вийшло.
My kids, you know.
Цей відпочинок для дітей став важливою подією для всіх. Тому з'явилося багато бажаючих долучитися до заходів, запланованих церквою Царство Боже. Серед них керівництво музичних шкіл, художньої школи, Лаврівської школи та працівники Міністерства надзвичайних ситуацій.
I won't stop, never gonna stop praising. Every day you'll be my number one. Jesus, Jesus, my number one. As the sun comes up till it's going back down, no, I'll never back down from living for you, my God. I'm living for truth, my God. As time goes by and the seasons change, no, I'm never gonna change my love for you, my God. My hope in you, my God. Everybody now, I won't stop, never gonna
Сьогодні ми проводимо таке приємне е, міроприємство, яке не перший раз проводиться, але е, коли приїхали дівчата і хлопчики дошкільного віку до нас е, на Западну Україну, подивитися, як живе Запад, як е, живуть на Сході, нам дуже приємно побачити це. І е, на сьогоднішній день е, я б хотів би, щоб наші діти, де б не були, з ким би вони не спілкувалися, вони будуть завжди українцями і патріотами своєї держави.
Мне очень с- понравился этот лагерь тем, что э, вот люди реально вот для нас потрудились за одну неделю или за тех пять дней, которые они нам все обустроили, и всякие поездки, и все узнали, и комнаты.
Даже вот в школе было интересно спать, чем где-то мы еще спали. Особенно мне еще понравилось, как мы сегодня ели кашу, которую я еще никогда не видела, как ее варят вот реально в армии. Мне очень понравилось, и спасибо вам большое за то, что вы для нас так потрудились.
No matter what I face, gonna put my faith in you.
I'll praise you, my God.
At the end of the day, gonna stand my ground and say,
I'll praise you, my God.
wave your hands in the air and tell me what you're gonna do.
I'll praise you, my God.
Come on, sing.
I won't stop, never gonna stop praising.
Ми намагались представити для діток зі Сходу наші народні інструменти, особливо, я думаю, що не часто вони їх чують, бачать. Ми їм намагались тут в двох-трьох словах так все-таки розказати історію якогось інструменту. Вони побачили сьогодні цимбали, бандуру, домру. Вони побачили сопілочку, сопілку най, флейту пана. Ви знаєте, діти такі самі, як наші діти, це дитинство, це багато енергії, це багато сил, їм все цікаво. Ось ви навіть бачите, зараз концерт закінчився, вони всі обступили фортепіано, всі, скажімо так, засобами музики зараз спілкуються, <laughs> обмінюються контактами.
Окрім всіх цих подій, впродовж дня на дітей чекала захоплююча та цікава програма табору. Пропоную і вам прожити один із днів у нашому таборі. Підйом, ранкова зарядка – найвеселіші моменти для всіх. Це час, коли діти по-особливому грайливі та енергійні. Далі діти читають Біблію. Про початок та завершення біблійного часу їх повідомляє казковий герой. Щодня проходять гуртки по інтересам. Нам важливо, щоб діти цінували таланти, якими їх наділив Бог, та розвивали їх. Крім того, табір постійно відвідували талановиті люди. Вони не лише розповідали про себе, але й проводили з учасниками майстер-класи. Впродовж тижня діти змогли взяти участь в майстер-класах з художнього мистецтва, вокалу, англійської мови, капоейро, зумби і макіяжу.
Я чудеса твоей любви. Покой мой, приют мой, сила спасения в тебе.
Каждый мой вздох будет всегда славу возносить Тебе.
Після хорошої роботи на заняттях дітям хочеться розважитись, тому щодня ми готуємо для них цікаві ігри, змагання та веселі старти.
Величие, хвала для царя. Горы склонятся, моря восшумят, имя Бога возносят.
Більше познайомитись та дізнатись багато чого нового один про одного діти мають можливість на вечірньому спілкуванні.
Знают пусть все, как тебя я люблю. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой. Иисус мой Спаситель, славы достоин лишь ты. Все мои дни буду хвалить
Підкріпившись на вечері, діти вирушають на шоу-програму. Всі програми були насичені іграми, піснями, виступами команд і виграшами подарунків. Окремі вечірки були тематичні. Зокрема, вже в перший з вечорів проводилась вечірка в українському стилі. На ній кожен зміг відчути себе справжнім патріотом. Особливим сюрпризом для дітей стали вишиті сорочки, які кожному з них подарувала один із підприємців Луцька.
Вся земля, сила, величие, хвала для царя.
Як це не прикро, але все в цьому житті приходить до завершення. Закінчився і наш табір. Ніхто ні з дітей, ні з вихователів не хотів розлучатися. Ми віримо, що єдність і цілісність нашої держави не зможе зруйнувати ніхто. Наша країна єдина, а ми в ній одна велика та дружня сім'я.
Дитяча місія у співпраці з церквою Царство Боже організували чудовий проект «Схід і Захід разом», на який прибули шістдесят дітей із східних південних областей України. Для дітей було зроблено надзвичайно багато, і дуже багато людей відгукнулись і приєднались до нашого проекту.
Дітям були організовані чудові екскурсії, відвідання Адреналін Сіті, лялькового театру, замку Любарта. Всі діти в подарунок отримали українські вишиванки, але саме головне, що вони отримали прекрасні незабутні враження. З собою вони повезуть частиночку тепла і сердець господарів, які приймали їх. Діти проживали в Лаврівській загальноосвітній школі. І, можливо, дехто скаже, що умови життя були не такі фешенебельні, якби, наприклад, вони жили в готелі. Але якби ви відчували цю атмосферу, якби ви відчували ось це тепло і любов, якою були огорнуті діти, і це важить набагато-набагато більше для них, ніж умови. Кожного дня діти дякували Господу за чудове перебування в таборі, за нові враження, за нових друзів. І кожен день був сповнений сюрпризів, якихось загадок, якихось приємних відкриттів. Вони подружилися з нашими місцевими дітками, вони отримали незабутні враження і вони побачили, що тут, як і в будь-якому куточку України, всі діти є одна сім'я, які живуть в великому, прекрасному, в великій прекрасній державі, яка називається Україна, на сході чи на заході, на півдні чи на півночі. Ми всі маємо спільне. Ми сповідуємо родинні цінності, ми віримо в одного Бога, ми є гостинні, ми є привітні. І оце діти в повній мірі могли відчути, перебуваючи тут.
Мы хотели бы выразить большую благодарность за это мероприятие э, Церкви Царства Божьего, пастору, епископу, вообще всем служителям, все такие умнички. На самом деле мы действительно отдохнули, сделали все как бы, ну вот такая атмосфера была, настолько все постарались. Спасибо вам всем огромное. Э, Слава Богу за, слава Богу за вашу церковь, за то, что у вас такие люди. Так девчонки с детками общались, просто, честно говоря, поразительно. В общем, мы любим вас. У вас действительно поменялось кардинально мнение. Как бы оно не было плохим, но оно не было и каким-то вообще как бы хорошим там или что-то. И вот, а сейчас мы действительно вас полюбили, украинскую мову, Вот, це дуже добре було, дуже. Ви, ви просто класні ребята. Спасибо вам за огромное за все.
Да, наши дети запомнят каникулы, я думаю, навс- ну, навсегда точно.
Вот.
У них столько впечатлений, столько эмоций, будут всем рассказывать. Мы благодарим за организацию, за прекрасную организацию, за отношения ваши к нам, за все. Ну, в общем, мы довольны полностью всем, и благодарность вам большая-большая. Дай, дай Бог вам здоровья.
А Я очень благодарна людям, которые приготовили этот лагерь. На самом деле такие лагеря нужно устраивать очень часто, когда в стране у нас э, творятся такие вот дела. Я очень благодарна людям за то, что они вот за пять дней приготовили вот такую огромную программу, за то, что они подготовили для нас эти номера, эти комнаты, в которых мы живем, за то, что они каждый вечер с нами общаются, за то, что помогают нам. И спасибо огромное им за то, что они терпеливые, за то, что терпят наши выходки, все, которые мы делаем. Спасибо им.
То, что мы здесь вот увидели, даже превзошло те ожидания, которые мы планировали увидеть. То есть мы приехали, скажем, знали, что будет такой проект, в общем, что-то будет интересное, но чтобы настолько, как бы, мы даже просто не ожидали. Очень большие впечатления от того, что мы могли все эти пять дней побывать на различных э, городских, скажем, мероприятиях. Увидели кукольный театр, там и адреналин этот комплекс, и различные другие, скажем, культурные развлечения. То есть плюс еще вечерами здесь такое общение э, с верующими, с христианами. То есть, ну, скажу так, что в двух словах не выразишь, но в целом хочу сказать, что мы просто имеем огромное, большое э, впечатление, огромное благословение. Вообще проект «Єдина Україна», вот это «Схід і Захід разом», это настолько было вовремя, настолько актуально, настолько насущно. И, конечно, очень важную роль, что сыграла церковь, вот пастор Александр, это, ну, действительно очень, очень актуально сегодня в наше время. Э, Хотим выразить, конечно, благодарность. Ну, благодарность, э, во-первых, э, пастору Александру за то, что он нас пригласил, потому что он, он сам даже не знал, что настолько это все будет, и так вот все это неожиданно получилось. Но огромное спасибо, что все-таки вот он э, решился совершить такое действие, послушался Господа и сделал вот это предприятие. Видно рука Божья, просто видно, насколько Бог обильно благословил.
Мне очень понравилось в этом лагере, очень круто, классно, что есть такие люди, которые этим занимаются. Спасибо пастырям, которые этим заинтересованы, спасибо всем э, за то, то, что они делают. Спасибо за то, что они за эту неделю успели все сделать очень круто. Э, это будет запомнить очень-очень тяжело. Спасибо, я благодарю просто всех. А также я еще хочу поблагодарить особенно пастыря церкви э, Александр Рудинец. Спасибо ему огромное.
В лагере мне все понравилось, особенно вот э, общение с людьми вот из Заходу, потому что они очень открытые для общения, для знакомств. И эм, очень много было событий таких крутых.
Ну і як лозунг лагеря був «Схід і Захід разом», і реально так ми дуже здружились.
Мне очень понравилось в этом лагере. М, Ну, очень интересно здесь было находиться. Я узнала много чего нового, побывала во многих э, местах э, в Луцке. Я первый раз была на а, Западной Украине. И очень хочется поблагодарить тех людей, которые помогли сюда мне приехать, мне, моей подруге и вообще тем детям, которые здесь находятся. Потому что, ну, действительно очень было интересно посмотреть, узнать что-то для себя нового, познакомиться с новыми детьми э, и друзьями для себя. Хочется поблагодарить всех тех людей, которые организовали этот лагерь, для нас праздник. Э, Было очень весело, реально. Ам, Вот, и э, это прилага... к этому прилагалось много усилий, но было реально круто. Спасибо всем большое за то, что вы помогли нам здесь э, познакомиться со всеми, помогли сюда приехать. Большое спасибо пастору.
Є один християнський секрет. І той, хто його збагнув і пізнав в житті, той буде в багатьох речах успішний. Річ у тім, що Бог зацікавлений, щоб на землі робились певні справи, які йому до вподоби. Часом люди роблять багато, але вони не втрапляють в ціль. Вони ніби й навколо Божі, чи, як грубо кажучи, навколо християнські речі роблять, але Бог не дуже хотів би, щоб вони робились. Принаймні не зараз, не наразі. Прикладом є ця ідея цього табору «Схід і Захід разом». Я зателефонував до одного з пасторів на Сході і з наших церков, з нашого об'єднання. І він каже, вже зенітки в місті, будемо їхати до вас. Ну, як, як звикли, і притаманно будь-якому християнинові, серце повне гостинності, приймати людей, кому є потреба. Я, звичайно, зреагував одразу і сказав, хоч сьогодні ми готові вас прийняти. Але потім я молився собі, думаю, а, а якби дійсно прийшлось, довелося б це робити, чи ми готові і як? Я став молитися, і раптом я відчув, ну, так конкретно від Бога вказівку, що Бог каже, бери їх до себе. Як, Господи? Бери і все. Та як же я візьму? У нас немає коштів, у нас нема чим проплатити, це ж дорога, це перебування, це кормління, це бюджет. І ті люди, вони теж не мають такої змоги. Не кожен може заплатити навіть за переїзд сюди до нас, бо далека дорога, більше тисяч кілометрів. І Бог каже, бери і плати.
І це було для мене шокуюче, це було нелогічно. Як я можу, Господи, ми храм будуємо вже десять років, і так нам важко, непосильний такий е, труд на нашу громаду. Але коли Бог каже, треба робити, значить йому треба це. Я став телефонувати в дитячу місію Людмилі Віталіївні, з якою ми вже двадцять років пліч-опліч працюємо на ниві благодійності, на ниві допомоги, допомоги діткам, служінні дітям. І вже за годину вона, вона позвонила назад мені і каже, що є такі, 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 такі пропозиції, що ти скажеш. Потім е, я зв'язався з нашою командою, служителями. Ми мали кілька варіантів, ми шукали, як. Зрештою було прийнято рішення, що ми таки робимо це. Потім ми з'ясували, що канікули незабаром, за шість днів будуть канікули у дітей. Ну і остаточно зупинились на тому, що ми проведемо канікули для дітей зі Сходу. І я обдзвонив всіх пасторів, запросив усіх, зразу було десь більше ста охочих. Потім потрохи стали доброзичливці збивати їх, і в одної з церков у нас була велика група, і вже вони ніби й квитки купили. І якась добра бабуся сказала, та повідривають ті бандьори їм голови, не пускайте дітей. Але інші пастори відгукнулися, і діти приїхали, ми мали п'ятдесят чотири особи, табір, і це було чудово. Коли вони приїхали сюди, вони побачили, що та брехлива пропаганда російська, яка лякає їх якимись західними бандитами, що ми їздимо на мотоциклах з коляскою і з довгим автоматом на животі. Вони побачили добрих людей, побачили щирість, любов, і Бог став благословляти. І це ще раз підтвердило, що це була його воля. Коли йому щось до вподоби, він благословляє. З'являються ресурси, з'являються можливості. Просто стається чудо, яке, ну, незбагненне просто. І, і маса людей відкрились для того, щоб провести цей захід. Це були бізнесмени, це були люди, які привозили продукти, які відкривали своє серце. Адреналін Сіті відкрив свої терени безкоштовно, діти півдня могли там займатися. І для них це було шокуюче, бо вони ніколи навіть не бачили деякі діти такого. І це було просто щось, ну, неймовірне для них. Вони як ніби в інший край попали. Деякі навіть казали, що ну, ми сюди в Україну приїхали. Для них наш край як, як Європа вже, як Захід, і це так приємно, що ми змогли це зробити. І зрештою все відбулося чудово, благословенно, і щира подяка дитячій місії, яка взяла на себе ініціативу оповістити всіх, мотивувати всіх. Вони мають дуже солідну репутацію за двадцять років роботи. Люди з ними працюють, люди довіряють їм. І я дякую місту Луцьку і міському голові, і службам, які організували багато наших е, волинських е, Презентацій, це були гуртки, це були флешмоби, це були вистави в театрі, це були гуртки різні, і це було чудово. Діти стільки пізнали, ніколи вони вдома не знайшли таку можливість, а ми з Божою поміччю, з поміччю людей це дали. Також дякую Луцькі, Луцькому району і сільському голові села Лаврів, і директору школи, які відкрили нам своє місце, і ми змогли це провести. І всі разом ми змогли. І ви знаєте, що ці розвіялись міфи про те, що Західна Україна – ворог Східній Україні. Ці діти поїдуть і в кожному класі ця дитина розкаже, я там був, я там була, я знаю, це все не так. Не вірте пропаганді російській. Ми брати, ми одна країна, ми в одному краї. І ще хочу сказати, що цей табір – це хороший приклад, ідеальна модель, як має розвиватись нова Україна. Тому що громадська ініціатива знизу, вона була підтримана церквою, місією, і кожна церква в кожному місті і селі, вона може якось допомагати громадській ініціативі. Згідно того ресурсу, який вона має, якщо менше – менше, якщо більше – більше. Потім підключились бізнес, люди бізнесу, які теж відкрили своє серце і допомогли дуже солідно в цьому. І нарешті влада, влада, вона була на своєму місці, вона просто втручалась позитивно і тільки сприяла, допомагала цьому. Ви знаєте, як було б це навпаки, що влада давала б ініціативу, чи тиснула, чи якісь директиви без громадської ініціативи, це б так не було. Але Бог благословив, і в нас все було в гармонії. І це відбулося, і це велика перемога, і це велика радість. Діти поїхали щасливі, і ми віримо, що цей проєкт буде тривати. І вже вчора я оголосив нове бачення. Ми готові приймати кримські сім'ї, які приїдуть сюди до нас, наші церкви. І я вже дав інформацію пасторам, і ми через церкви хочемо запросити всіх людей, хто хоче втікти від того режиму фашистського Путіна, і сюди до нас, на Західну Україну, ми будемо їх з любов'ю приймати і служити їм. Дякую всім, хто був в цьому таборі і хто посприяв цьому. І хай благословить вас Бог і поверне вам те, що ви посіяли в Його царство, сторицею.